Усім привіт! Нарешті потеплішало. Починається сезон активного відпочинку, відпочинку на природі. І ви не знайдете кращого автомобіля для цього, ніж Subaru Forester. Зустрічайте в наявності два літра бензин, автомат, повний привід. Вот він, наш лісник. Один з ваших найулюбленіших моментів – це те, що даний автомобіль перевірений та з гарантією. Автомобіль двадцять четвертого року випуску та з маленьким пробігом сім тисяч кілометрів. Пробіжимось по комплектації. Автомобіль оснащений лед денними ходовими вогнями, лед світло, протитуманні фари, легкосплавні диски сімнадцятого радіусу. Також автомобіль має безключовий доступ, який реалізований на передніх дверях. Автомобіль також оснащений рейлінгами, для того, щоб ви могли кріпити додаткові устаткування на дах вашого автомобілю, такі як бокс або кріплення для велосипеду. Ну і один з аспектів і важливих моментів даного авто – це величезний багажний простір, а також другий ряд сидінь, який трансформується в рівну підлогу. Цей та інші перевірені автомобілі з гарантією ви можете придбати у нас, торговий дім Євромоторс.